Усім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у подорож. Наша місія – розібратися, як перетворити класну ідею на бренд, який усі знатимуть і любитимуть. Це буде наш покроковий гайд для запуску. Ну що, поїхали? Отже, є ідея. Знаєте, та сама, що не дає спати вночі, яка здається просто геніальною. Але як зробити так, щоб про неї дізнався світ? Як оце натхнення перетворити на щось справді велике, на впізнаваний бренд? Це і є наше головне питання, і сьогодні ми знайдемо на нього відповідь. І все, абсолютно все починається зі стратегії. Але давайте одразу домовимось, це не буде нудна лекція з підручника. Ні, це справжній квест, місія, де кожен крок відкриває щось нове. Готові розпочати? Бо наш перший рівень – це розвідка.
І так, перший крок нашої пригоди – розвідка. Ми використаємо потужну магію, ну майже штучний інтелект, щоб зрозуміти, хто ще грає на цьому полі, хто наші конкуренти і яка їхня тактика.
Щоб наш ШІ-союзник дав корисну інформацію, йому потрібна чітка команда або ж промпт. Думайте про це як про чіт-код у грі. Чим точніший запит, тим крутіший результат отримаємо.
Ось і перший чіт-код. Просто запитуємо ШІ про місію конкурента. Це, знаєте, як зазирнути в душу їхнього бренду. Миттєво стає зрозуміло, на яких цінностях вони все будують і що, власне, обіцяють своїй аудиторії.
А це вже промпт для просунутих гравців. Тут ми не просто дивимось, а порівнюємо. ШІ може проаналізувати їхні сильні та слабкі сторони, ціни, як вони себе подають. Саме так ми знаходимо вільні ніші і приховані скарби, тобто можливості для себе.
І запам'ятайте три золоті правила розвідки. Завжди давайте ШІ контекст, не бійтеся експериментувати із запитами і поєднуйте ШІ розвідку з власним аналізом, бо штучний інтелект – це, звісно, могутній артефакт, але головний герой у цій історії – саме творець.
Рівень другий. Розвідку завершено. Час знайти власну суперсилу. Зараз ми розберемося з такими штуками, як свот-аналіз та унікальна торговельна пропозиція, або ж У Т П.
І наш перший магічний артефакт на цьому рівні – це свот-аналіз. Не лякайтесь назви, це не просто якась табличка, а справжня карта сили. Вона показує, де ми найсильніші, де є слабкі місця і, найголовніше, де ховаються скарби можливостей.
Тут усе просто. Сильні та слабкі сторони – це те, що всередині, те, що можна контролювати. А от можливості та загрози – це зовнішній світ, ринок, тренди. Справжня магія починається, коли ми беремо свою силу і використовуємо її, щоб зловити круту можливість.
Процес теж нескладний. Спочатку влаштовуємо тотальний мозковий штурм, записуємо абсолютно все, що спадає на думку. Потім дивимось на все це і розставляємо пріоритети, що тут найважливіше. Аналізуємо, як усе пов'язано, і нарешті розробляємо конкретні стратегічні кроки. А тепер про головне. Унікальна торговельна пропозиція У Т П. Це і є та сама суперсила. Це чітка і ясна відповідь на питання, а чому мають обрати саме нас. Це те, що робить бренд особливим, незабутнім, унікальним.
І ось вам просто блискучий приклад від InGoShop. Послухайте. Креативність без компромісів, безпечно для шкіри, дбайливо для планети. Всього три короткі фрази, але вони кажуть абсолютно все. Продукт для творчості, він безпечний для людей і для природи. Потужно, чітко, і це, це хочеться купити. Ось до чого варто прагнути.
Переходимо на третій етап нашого квесту – розшифровка аудиторії. Треба зрозуміти, для кого ми все це робимо. Для цього ми створимо так звану персону.
Отже, персона клієнта – це не якась реальна людина, а такий собі вигаданий, але дуже детальний профіль нашого ідеального покупця. Такий аватар. Це допомагає буквально залізти в голову до клієнта і зрозуміти його мрії, цілі та болі.
Нумо знайомитись, це Мія, їй двадцять дев'ять, вона працює з дому. Її мета – знайти класне і зручне крісло. Її перешкода або ж бар'єр – маленька квартира і бюджет. І ось наше повідомлення для неї – компактний комфорт. Бачите, як це працює? Знаючи персону, ми можемо говорити з нею однією мовою і дати саме те, що їй потрібно.
А ось і фінальний рівень нашого квесту – як досягти мети. Тепер поговоримо про канали комунікації і те, яким шляхом іде клієнт, перш ніж щось купить.
Щоб правильно обрати канали, треба зрозуміти шлях клієнта. І модель «дивись, думай, роби, дбай» це класно ілюструє. Спочатку людина усвідомлює потребу, потім шукає рішення, потім приймає рішення про покупку і в ідеалі стає лояльною. І на кожному з цих етапів потрібен свій підхід.
Тобто будь-який клієнт проходить чотири основні етапи. Спочатку він про нас дізнається – це обізнаність. Потім починає взаємодіяти з контентом – це залученість. Далі робить покупку – конверсія. І якщо все зроблено правильно, повертається знову – це утримання.
А ось вам реальний приклад з життя. У крутого бренду спортивного одягу Gymshark була проблема. Люди активно додавали товари в кошик, але не купували. Класична проблема на етапі конверсії, правда? І знаєте, що вони зробили? Рішення було просто геніальним. Вони, по-перше, спростили процес оплати, щоб покращити конверсію, а по-друге, дали ексклюзивний доступ до новинок через додаток, щоб стимулювати утримання, тобто одним пострілом двох зайців.
І ось результат, який говорить сам за себе. Кількість покинутих кошиків зменшилася на цілих дев'ять відсотків. Це просто доводить, наскільки важливо розуміти кожен крок клієнта і вирішувати його проблеми, навіть маленькі.
Отже, як обрати свої канали? Це такий собі фінальний чек-лист. Потрібно поставити собі п'ять запитань. Чи відповідає канал моїм цілям? Чи є там моя аудиторія? Який у мене бюджет? Наскільки легко цим каналом керувати? І, звісно, що там роблять конкуренти. Відповіді стануть фінальним планом дій.
Що ж, квест пройдено. Тепер у нас є карта, ми знаємо ринок, власну суперсилу, свою аудиторію і шлях до неї. Стратегія готова. Залишається лише одне питання – яким буде той самий перший крок?